Ланет TV – додаток на Андроїд, який можна скачати з Play Market, Google Play Market. Досить висока оцінка 4,4 і багато схвальних відгуків, але не можна на цьому додатку дивитися деякі канали телебачення ICTV і СТБ та інші.
Так, всім привіт. Програма Ланет TV.
Тицяємо на значок. От, і зразу вмикається телебачення, інтернет-телебачення на тому каналі, який ви дивилися останнім. Ось так тицяєте на екран і бачите меню, проводите і розширене меню, канали і те, що на каналах зараз транслюється.
Входить в меню. Зникає.
Можна тиснути два рази і змінюється співвідношення сторін. Дивитеся, як вам зручно, на весь екран, в реальному часі чи розтягнутий. Є спеціальне меню, налаштування, тицяємо на налаштування. Ось тут є багато цікавої інформації і можна скористуватися гідом, який покаже, які бувають жести. Все те саме, що я тільки що казав. Так гортаються канали, просто послідовність каналів. Двойним тицянням збільшуєш чи зменшуєш співвідношення сторін. Ось розширене меню. Там зразу видно і рейтинг передач, рейтинг каналів. Можна вибрати собі улюблені канали і тільки їх переглядати, можна всі. Каналів загалом десь 70 з лишком. Є два польських канала, кримсько-татарські, хотів сказати татаро-монгольські, кримсько-татарські. Є канали регіональні, там ЗІК, Бужнет, ще якісь там дитячих багато каналів. Ось так змінюється співвідношення сторін. Це якийсь глюк. Ось так, нормально. Тицім, меню вилазить, тицім, ховається. Наступний канал, наступний канал, наступний канал. Ще раз і ще раз наступний канал.
NFL contract so he could cash in.
Ось так. Це на весь монітор телефона.
Тицяємо двойним нажаттям, виходимо із програми геть. Ага. Ось це можна, значить, гучність регулюється на гаджеті, прямо як ви зробите на своєму пристрої, так воно і буде і відображатися на ланет.TV.
Народився, нужду відклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа XVIII століття.
Ось два рази натискаю і виходжу з додатку. Значить, що тут ще можна зробити? Можна зробити
Starvation, families were separated.
ось таке, дивіться, що буде транслюватися телебачення поверх всіх програм в фоновому режимі.
These are very big things for my family and for all other Cambodian people. It's been a long road for the victims of the Khmer Rouge. The tribunal was set up more than a decade ago.
Є два варіанти: бар режим і
But today's ruling goes some measure towards addressing the victims' pain.
спливаюче вікно. Чи плаваюче вікно. Ось плаваюче вікно.
In other news, social media giant Facebook is reported to have developed.
Налаштували плаваюче вікно. Вимикаємо. Зараз вимикнемо. Взагалі вийдемо начебто з цього додатку. Раз. І ось телебачення транслюється поверх. Можна сидіти в соцмережах, там спілкуватися в якомусь месенджері, а улюблений канал буде поверх всіх вікон відкритих. Ось так. Тицяємо на плаваюче вікно і попадаємо знову на додаток. Ну, вікна, які під низом, вони активні, можна гортати, читати новини і одночасно дивитися чи слухати телебачення, якщо у вас це виходить, звичайно. Ось наразі все. Додаток непоганий, користуйтеся.